Всім привіт, я хочу вам сказати одні новини, які я цей хочу щось поміняти, я хочу переходити на новий рівень по малюванню. Ви один малюнок бачили той Гоку, що я хочу вже на той рівень переходити, а один рівень я вже буду закривати, буду закривати великі такі малюнки. Ну як закривати, я буду їх рідко робити, раз, раз в тиждень буду таке малювати. Хочу трохи розвивати контент в тому руслі. Во. Трейлери ігор далі будуть, поки, ну, ну, що будуть розвивати цей, цей контент. Ну, він теж скоро може закриється, не знаю, я подумаю, що які ігри хочу пройти і записати по ньому трейлер той записати. І все. Коротше, от такі от е, пироги. Це все по каналу, типу, така штука. Так що я викладу це відео і тоді ми будемо далі. Далі будемо, ну, буду проводити стріми по G T A San Andreas. І потім все, все, всім па, вам був Black Nose. Це типу такий влог. О.